У Рівному створюють простір терапевтичної іграшки, у якому діти зможуть позбуватися своїх страхів, переживань та тривог. Ідею втілюють у життя у дитячій психологічній студії «Соняшник». Тут оголосили про збір м'яких іграшок. Долучитися можуть усі охочі. Достатньо лише, щоб цяцька була чистою та неушкодженою.
Граючись з іграшкою, комунікуючи не тільки сам на сам з іграшкою, це можуть бути і групи діток, які будуть в безпечному екологічному просторі опановувати, переживати, програвати всі ті негативні наслідки і деструктивні впливи, які були в ході воєнних дій утримань.
Психотерапевтка Світлана Чергейко на прикладі різних іграшок показує, як можна вивчати емоції дитини. Жінка каже, що діти часто не хочуть розповідати про певні свої страхи, натомість готові повністю відкритися віртуальному другу у формі іграшки.
Яку дитинка буде першою брати іграшку, як вона буде взаємодіяти з іншими, ми можемо багато розуміти про її внутрішній стан, чим вона зараз живе і які її проблеми і що їй болить. Не всім дорослим ми можемо розказати, що з нами насправді відбувається. Я злий на тебе, тому що. І ця дитина може проговорити з допомогою іграшки те, що вона не може сказати в звичному житті.
Психологічний проект «Кімната терапевтичної іграшки» – поширена ініціатива у всьому світі. До неї долучаються дітки, які через військові дії були змушені покинути місця свого проживання і відправилися у інші регіони України або за кордон.
Просимо всіх небайдужих рівнян долучитися до цього проекту збором іграшок. Адже в нашій кімнаті має бути триста іграшок, які дітки можуть прийти і взяти потім з собою додому, вибравши улюблену іграшку.
У «Соняшнику» додають, що батьки можуть приносити до психологічної студії ті іграшки, які вже виконали своє функціональне призначення для власних дітей, водночас можуть знадобитися тим, хто цього потребує. Рівненська дитяча студія «Соняшник» приймає відвідувачів на вулиці Грушевського, тридцять два. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.